А ви знали, чому у тварин зуби в кращому стані, ніж у людей? Це здається дивним, адже вони не чистять зуби щіткою. Ось у чому секрет. Тварини, як от собаки чи леви, їдять сире м'ясо і гризуть кістки, які діють як природна щітка. Вони зчищають наліт і масажують ясна. Їхня слина має більше антибактеріальних речовин, які борються з бактеріями в роті. А ще в них майже немає цукру в раціоні, який у нас викликає карієс. У людей же тонша емаль, і ми їмо багато вуглеводів, які живлять бактерії, що руйнують зуби. Але якщо домашню тварину годувати людською їжею, її зуби теж псуються. Тож нам треба чистити зуби двічі на день, а тварини обходяться природою. У мого пса зуби біліші за мої, а у ваших улюбленців які? Пишіть у коментарях.